Та відпустка так проходить, во, бігаю, нічого не роблю, хіба їсти готую. На що тих я вже більше нікого не везу в то село. Я тобі говорю, та так сьогодні набігалася. Та в мами, знаєш, то ще трави ті не покошені. Ну, а мій чоловік такий невисокий ростом, та пішов ті трави. Та я його шукала півдня, єлі знайшла. Ну та, десь вийшов аж чуть не на цей, не на границі з іншим селом. Ну, я не знаю, що то, то, то вже такого числа я його спеціально везла, то вже мали бути ті сіна покошені, а то люди щось так останнім часом вже ні сіно не косять, ні нічого, чи корови не тримають, чи що то. Та й таке, та йшла, та добре, що там трошечки, знаєш, тако було про, про цей, протоптано. Та я за ним, за ним, за ним вийшла аж на границю в інакше село, та й от, що привела до хати. Що він? Та він такий настрашений, що нічого, він кричав «Amigos, amigos», а там ніхто йому не підказав, як дорогу назад, е, як знайти. Ну та, а ти що не знаєш, які люди в селі? Ну, може, якогось кавалера мого колишнього зустрів та й цей. А він його спеціально показав, йди туди вперед, та й все. Та, ну, та й воно йшло, йшло, бідне, а цей, а я єлі його догнала, кричу, mi amore, mi amore, mi amore, mi amore, то він мене якось почув, та от тільки що прийшли. Кажу, йди трошечки туди на річку, помийся, прийми душ і все, та йдемо якісь вареники їсти. Та, трохи наліпила мама, поки його шукала. Та й таке то, Олька. Побачу, як там ще завтра, ще тиждень лишився, а ну як ми ще то до цей, довідбудемо ту відпустку. Все, давай, буду розказувати тобі, як там справи. Цілую.